Холоденко зі сльозами на очах розповіла, як у Ватикані пройшов захід, на якому вона отримала міжнародну премію Джованні Паоло II. А також психологиня поділилася, як відпочивала після заходу зі своїми друзями.
Мене вже нагородили за мою благодійну діяльність.
Також обговоримо, як пройшов захід та як Наталія готувалася до нього.
Так, сьогодні мені будуть вперше в моєму житті вручати нагороду за благодійність.
Ну і перед важливою подією до психологині посипалися питання, що вона відчуває.
Я відчуваю відповідальність. Я таке якась розгубленість, поки що такі відчуття.
Також Холоденко показала, який макіяж обрала
Мав бути макіяж дівственниця, але щось ми трохи загрались, трошки ми перестаралися.
та яке вбрання.
Ми придумали рубрику «Заправить з одної сторони в юбку», бо той пояс сюди не катить взагалі.
А ось і початок офіційної частини заходу, де був оркестр. Ну і ось вона, Наталія, власною персоною поряд з гостями.
Мене запитували, яку відповідальність я відчуваю. Це дуже непростий захід, і тут дуже важливо, де ти став, як ти сів, що ти сказав. Якби, ну, ти представник, і хочеться не вдарити обличчям нікуди, куди не треба.
Також Холоденко показала інтер'єр місця, де відбувався захід. Дуже гарно, правда, друзі? Напишіть в коментарях.
Ось це сидять в стрічках, це мери міст Італії.
А на цих кадрах Наталія показала момент заснування премії попереднім папою римським. І як на фоні кадрів війни в Україні поставили слова Павла II про мир. А ось він і момент нагородження Наталії.
Natalia Caladenco.
Caladenco.
Giusto?
Bene, allora ci vuole anche l'interprete.
Buongiorno cari amici, un grande saluto dell'Ucraina. Grazie mille. Viva Italia, viva Ucraina.
А розчулив до сліз Холоденко саме момент відео зі зруйнованими містами України.
Вони показали ці зруйновані міста наші. Я не могла стримати сліз, тому що, знаєте, ми отак живемо, ми ніби нам здається, що ми товстошкірі, але насправді це настільки болить. Мене просто почало настільки тіпати, що я не могла не то, що сказати слова, я не могла взагалі зрозуміти, як цей біль нам пережити.
І ще усі номінанти отримали подарунки.
Зробили подарунок. Це портрет, літографія Павла II, яких виготовили тільки 100 штук.
А ось після заходу Наталія зустрілася зі своїми друзями,
Ви бачите, до речі, мій улюблений Yes, my dear.
A kiss for everybody.
Він любить Україну, він
Forward to you.
де вони і поспівали,
Volare. Oh.
і смачно повечеряли.
Ну і ще друзі Холоденко зізналися в коханні Україні.
I love only Ukraine.
We love Ukraine. We fight for Ukraine.
I love I have the passion of Ukraine.
We love Ukraine. You can make a kiss for Ukraine, Mimo? A special kiss. To the